Вітаю всіх, друзі! Сьогодні хочу розглянути такі дві імпортних плати. Це більш такі старіші плати. Є ось така велика і ось така маленька. Ну, дуже вони цікаві мені. Я вже їх подивився, дуже такі цікаві плати. Так, щось збільшимо. Друзі, перш за все, зразу, що ми бачимо? Бачимо одразу, у нас маємо е, мікросхеми. Це все забирається обов'язково. Одна, дві, три, чотири, п'ять. От великих. Зараз спробуємо, чи вона в нас вийде в нас без... Е, так, знять. Ні. Певно, що... А, ні, знімається, друзі, бачите. І не треба, не треба випаювати. Знімається так. Добре. Тобто можна таким чином. Е, якщо не знімається, зараз спробуємо ще одну. Якщо не знімається, то потрібно вже випаювати. Бо є такі, що не знімається, добре запаяно з іншої сторони. Тут в нас іде. Добре, не будемо затягувати. О, бачите. Все, і ми його забираємо. Добре, не будемо затягувати. Е, далі, друзі, що ще е, хотів показати. От тут чому е, хочу показати. Є в нас фільтри. Уже я такі фільтри розбирав і здавав. Тут ось у нас їх шість штук. Е, що я про їх хочу сказати? У їх ось цей корпус. От я виламав. Е, добре. Е, цей корпус у їх мідний. Ця мідь іде, вона дуже добре йде, вона непогано важить. Вони є більших, друзі, розмірів. Є більших розмірів. Тобто обов'язково фільтри от забираємо, все воно добре, бачите, забирається. Все чудово. Далі є у нас підстройщик. Підстройщик у нас має посріблення хороше. Роз'єм. Забираємо на латунь, перевіряємо на посріблення. Так само і цей. Ось маємо таку якби дирчасту. Зараз глянемо, але я думаю, що позолоти тут не буде в їй. Тут буде посріблення, скоріше за все. Давайте її виламаємо. Да, тут, друзі, посріблення. Ну, такі напівбочата є. Е, теж треба перевіряти, але золотий волосок там буде. Е, і ось такі червоні я хочу розібрати зразу. О, от вона й поламалася. Що в нас воно тут знаходиться? А в нас тут знаходиться фольга. Е, е, що тут цікаво, друзі? Інша сторона нам дуже цікава. Дуже багато ес ем де конденсаторів, ось як маленьких, так і дивіться, які шикарні, шикарнючі є воно, здорові. Дуже багато і ес ем де резисторів. Також є ось із трьома ніжками. Е, Дві з одної сторони і це є. Ес ем де резистори ці чорні і з трьома ніжками, оці всі чорненькі забираються на переробку на золотий волосок. ес ем де конденсатори великі, маленькі, всі перевіряємо, звичайно, знімаємо, перевіряємо на магніт. Якщо вони будуть не магнітні, вони підуть по шістдесят п'ять тисяч, по-моєму, там за кілограм. Якщо, а вони доволі в старіших платах трапляються і бувають навіть у нових, завжди потрібно перевіряти. Бо можна здати те, що за грам візьмете гривню п'ятдесят, а могли б взяти шістдесят п'ять гривень за грам. Тобто ось така ситуація. Так, все валиться з рук у мене. Добре, друзі. Розглянемо. Ну, розглянемо ще цю іншу плату. Я не хочу затягувати відео, вам надоїдать. Бачите, плата маленька, ось в мене на руці буквально. Але маємо мікрухи, он, маємо три, чотири, п'ять, шість, сім мікрух. Обов'язково знімаємо. Ну, в мене тут, мабуть, не вийде добре зроблена, якісна плата імпортна. Випаюємо, перевіряємо на позолоту, але в будь-якому випадку ми забираємо на золотий, на золотий волосок на переробку. Є ось теж дирчастий, перевіряємо, може бути позолота, більш за все імпорт буде, буде це, є, буде посріблення. Трошки міді, ну ось такі К п'ятдесят, типу аналоги. Е, є ось такий роз'ємчик, тут мені добре видно, що тут посріблення, але він такий трошки галіменький, його погано розбирати, ну не знаю. Е, Тоже нас цікавить інша сторона тильна. Е, Тоже, друзі, дивіться. Ось є які гарні, як малесенькі ес ем де конденсатори. І так маємо і он такі доволі дуже даже непогані. Так само маємо ці чорні резистори з циферками, з буквами, з надписами. Все його здуваємо, все забираємо, все воно дуже гарно знімається. До речі, я хотів вам показати, що от давайте навіть, давайте тако попробуємо. У мене скальпель, але можна стамеску брати, можна. Ну, це якщо не, не феном, якщо не феном, а так, вручну. Все воно гарно знімається. О, в мене розколовся. О, знявся, бачите? Добре знімається. Береться стамесочка собі, рукою прикрили і погнали, воно знімається. Але найкраще це все діло феном будівельним просто прогріли, платку взяли, стукнули гарно. І це є. Або над коробочкою якоюсь зробили, щоб воно не, не розліталося, такого типу бортика. І феном просто все здули, нагріли. І у вас залишиться чиста платка. Друзі, кому було відео корисне, цікаве, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. А наразі будьте всі здорові, збирайте метал і багатійте.